Вітаю на каналі Повний криптець, з вами Олександр Ганненко, і сьогодні поговоримо про проект Mediachain, Mediacoin, кому як зручно, проект, де є внутрішня монета MC token, Mediachain token, яка має тільки алгоритм росту. На сьогоднішній день вона коштує $1.82. Дуже багато питають мене, коли вже вона буде там 5 доларів чи 3 долари і так далі. Всі мої пости, де я казав, що буде і 3, 5, і 10 доларів за один MC, набувають ще більше сенсу, тому що MC token дійсно наближається до такого курсу. Друзі, ну перше, що хотілося би сказати, що Mediachain на сьогоднішній день дійсно флагман на ринку інвестиційних проєктів. Немає, по суті, рівних, да, деякі є проекти, про які я також розповідаю, які мають дуже великий потенціал, але немає ще того часу, щоб це все підтвердити. Має пройти якийсь певний час. Наразі Mediachain працює трошки більше року. Сама команда та велика кількість лідерів та інвесторів зараз розглядають цей проект на 23, 24 та 25 роки. Не міг би я повірити, коли я тільки проінвестував в даний проект, а це було на самому майже початку, що проект так дійсно себе круто зарекомендує. Я неодноразово казав на рахунок того, що саме математика, саме продуманий алгоритм цього фармінгового пулу, скільки там зжигається, як цей закладений алгоритм саме росту, там поступового, да, плавного і так далі. Я думаю, що це, в принципі, одна із успішних складових, які були зроблені в проекті, тому що саме за рахунок токена MC ми тут, по суті, заробляємо. Ми його фармимо, ми отримуємо, ми його розмножуємо і окремо ще заробляємо на плавному рості монети. Я заходив, коли ще була монета 0,42 там, чи 0,45. Зараз вона коштує $1.82. Про це я відразу сповістив в своєму телеграм-каналі. До речі, в моєму телеграм-каналі інформація набагато швидше виходить, ніж на YouTube-каналі, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити якусь для вас важливу інформацію. Ось цей пост, $1.82, на секундочку, це плюс 15% чистого прибутку, да, завдяки зростанню монети. Тобто, хто її не продавав, хто її не міняв до долару, а тут ми можемо хоч кожного дня міняти наші MC токени. Хто цього не робив, хто послухався, хто вірить в цей проект, хто спостерігає за розвитком, той, звичайно, отримав зараз вже плюс 15%. Ну і також, друзі, загальне зростання монети вже більше 1000%. Окей, ну відео про те, коли ми побачимо 5 доларів за MC токен. Ну, перше, чи вірю я в це, те, як розвивається команда, те, як наповнюється фармінговий пул, напряму залежить від того, коли ми побачимо, чи взагалі побачимо ми такий курс там, 5 доларів за монету. Я думаю, в принципі, так, навскидку вже багато хто вірить в те, що буде коштувати 5 доларів, тому що вже майже 2 долари коштує MC token. Але не треба просто вірити, є математика, тому я хочу ще раз звернути увагу на слайд нашого фармінгового пулу, де чітко все прописано, де ми можемо зрозуміти, коли орієнтовно ми будемо на відмітці 5 доларів. Ось та сама перша токеноміка MediaCoin, да, ще коли називався, про яку я розповідав в своєму першому там обзорі, нічого не помінялось. Наскільки грамотно тут прописана математика. Давайте з самого початку. У нас зараз коштує наша монета $1,82. Ви бачите, які тут об'єми, сама ліва колоночка, сама перша, які об'єми мають бути і скільки буде при таких об'ємах курс MC токена. Дивіться, від мільйону до 20 мільйонів доларів в фармінговому пулі монета виросте до 0,75. І на самому початку добича монети, да, по фармінгу ми отримували там 16-11%. Зараз ми їх отримуємо по 10%. Наступний крок – це 20-40 мільйонів. Тобто не з 0,75 вона відразу пригає до 1,2, а це поступовий рост на плюс 5%, плюс 5% і так далі. Цю шкалу ми вже також пройшли, це 311% зі старту. Да. Далі, третя колоночка горизонтальна, да, це 40-70 мільйонів, кожні 3 мільйони по 5%. І курс 2 долари. Тобто ми розуміємо, що ми зараз знаходимося на відмітці $1,82, а це вже близько 60 мільйонів фармінгового пулі є. Тобто плюс 10 мільйонів, і це вже буде 2 долари за один MC токен. Це вже відштовхуючись конкретно зараз. Ті, хто заходили на початку, ті, хто не продавали або частково продавали, звичайно, для них це вже чудові ікси. Я вже казав, що я трошки шкодую, що я дуже частенько виводив, міняв, скажімо так, MC токени на долари по різним курсам. Да? Якби я цього не робив, а зробив хоча б зараз, то, звичайно, цей профіт був би набагато більше. Я це робив виключно відштовхуючись від свого досвіду, де забери якомога скоріше своє, те, що ти вклав, а потім вже заробляй. Да, це така стереотип, який властивий трошки іншим направленням, таким більш хайповим, більш високоризиковим. І більшість людей не хотіло звертати на самому початку увагу на цей проект, тому що їм здавалося, що 10% в місяць, що там 200-300% річних – це мало, да? Тому що звикли до оцих хайпових відсотків в хайп направленнях. Зараз я трошки по-іншому думаю, тому що я бачу, як проект розвивається, да? І по суті, як я вже сказав на початку, це реально флагман всіх проєктів. Це зараз топ-1 проект, який ще має дуже великий потенціал. Дивлячись на те, які інвестиції заходять, да, надходять в цей проект, а все це я дивлюсь в нашому чаті MediaChain. Зараз трошки я вам покажу його, колись я вже його показував.
Це наш такий командний чат, будемо казати, лідерів, да, які діляться різною інформацією в рамках цього направлення, ну і зазвичай діляться своїми успіхами, да, який там зайшов до них партнер, на яку суму і так далі. Я вже неодноразово показував про те, що то на 500 тисяч доларів, да, на півмільйона заходять, інвестують в дане направлення, то на 25, на 5 тисяч, на 16. Да, отут в чаті все це я показував. Хтось там на 100, хтось на 200 доларів, хтось на 500, але мене дуже сильно дивують такі великі об'єми інвестицій, які тут інвестують. Да? Раніше, якщо брати до уваги якісь інші проекти, ну там 3, 2, 5 тисяч доларів – це вже така досить велика сума капіталу для інвестицій в якихось подібних проектах. Тут взагалі заходять дуже великі суми. Ось бачите, депозит там 39 тисяч доларів. Зараз я проскролю трошки вище і побачите, що я кажу дійсно правду. Ось 50 тисяч доларів, 5 тисяч доларів, 25, ось 5, 16 тисяч доларів. Ну і так далі. Не буду там далі скролити, я думаю, цього вже достатньо. По моїм підрахунками, плюс-мінус зараз в проект надходить навскидку десь 100 тисяч, ну близько 100 тисяч доларів. Тому можна зробити висновок, що десь близько 3 мільйонів доларів надходить щомісяця в проект. Тобто ми можемо просто елементарно на шкільному рівні порахувати, близько 3 мільйонів заходить в місяць, ми можемо порахувати, що близько там 40, трошки менше, заходить в рік. Але ми не враховуємо те, що це йде геометрична прогресія, те, що відкриваються нові-нові офіси. А зараз, якщо не помиляюсь, їх 26 чи 29, можете мене поправити в коментарях, хто в темі. Це в усьому світі, да? Ну і окремо там є статистика, де в яких країнах зараз відкриті офіси. Тобто вже близько 30 офісів. Я знаю, що там команда налаштована. І взагалі цей проект очолює саме така команда, яка має дуже великий досвід саме розвитку на землі, такий офісний розвиток. Окрім того, що ми в онлайні дуже круто рухаємось, ще відкриваються офіси. Тому ця цифра в 36-40 мільйонів, як я сказав, це можуть бути і 80, і 100. Але навіть беремо до уваги 40, давайте порахуємо. Наразі ми маємо близько 60, якщо додати плюс 40, це вже буде 100. Тобто за рік, те, що я щойно сказав, ми вже можемо побачити близько 3 доларів за монету МЦ. Від сьогоднішнього курсу, скільки це вже там близько 200% від того, якщо ви проінвестуєте саме зараз. Якщо ми беремо до уваги більше за 100, там вже йде курс інший. Да? Тобто за півтора-два роки, це якщо команда просто легенько собі так іде, розвивається, як вона розвивається зараз, хоча це вже легенько назвати дуже важко, тому що все більше і більше людей звертають увагу на mediachain, то в принципі, якщо так просто пальцем в небо, да, щоб для нашого розуміння по математиці, я думаю, за півтора роки, тобто за 23-й, там початок 24-го року, є дуже велика ймовірність те, що ми побачимо $5 за токен MC. Ну а профіт від самого початку, як ви зайшли, ви можете вже самі порахувати. Я думаю, тут якби не важко. Кожен знає, за який курс він заходив. Тому, відповідаючи на такі питання, чи не пізно, чи можна тут ще заробити і так далі, друзі, не пізно, можна заробити, можна елементарно легенько порахувати, скільки можна заробити і так далі. Але все це після того, як ви зважите ризики, як ви зрозумієте, що в будь-якій сфері інвестицій, криптовалюти та й взагалі просто інвестиції це є ризики. Тому ви маєте розуміти, що тут ризик є, гарантій немає, є можливості, є потенціал, є платформа, яка дає цю можливість, ну а вже за вами рішення пропускати чи інвестувати. Ну і ще раз повторюсь на рахунок того, що для мене Mediachain – це один з направлень, який я активно буду і розвиваю в цьому 2023 році. Тому, хто хоче приєднатися до моєї команди, посилання на платформу буде нижче, також будуть всі інструкції, також є мої контакти, тому якщо у вас будуть якісь додаткові питання, обов'язково пишіть, я вам допоможу. Ну і кому відео було цікаве та корисне, не забудьте його підтримати лайком, також підписатись на мій YouTube канал, на мій Telegram канал. Ну і зустрінемося в нових відео. Бувайте!